Навесні у травні місяці є особливий день для кожного з нас. Уся родина тихенько, непомітно готується до свята, готує подарунки, намагається у всьому помагати, говорить теплі, ніжні слова тій, яку ми любимо понад усе, своїй мамі, матусі. Цей день називається День матері. Спробуємо разом підібрати слова, як можна свою маму назвати лагідно. Мати, матінко, матуся, мамо, мамонька, мамуся, матусенька. Дітки, а яка ваша мама? Пригадаємо разом якомога більше слів про маму. Мама яка? Мама чарівна, весела, мила, чуйна, привітна, тендітна, розсудлива, щедра, турботлива, розумна, ласкава, творча, енергійна, неповторна, добра, рідна, ніжна, щира, любляча, дбайлива. Мама – берегиня, мама єдина. А що зазвичай робить матуся? Згадаємо з вами. Матуся куховарить, матуся прибирає, матуся пере білизну, матуся миє посуд. А ви допомагаєте своїм матусям? Молодці! Я впевнена, що кожен з вас любить свою матусю і їй завжди допомагає. А зараз, малята, пропоную послухати вірш Олександра Дерманського, який називається «Теплий віршик для мами». Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє, від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найгарнішу, найдобрішу, я люблю тебе найбільше, і коли дорослим стану, теж любить не перестану, бо ріднішої, ніж ти, в цілім світі не знайти. Добре, мамо, що ти є, тепле сонечко моє. Привітаємо матусю зі святом, побажаємо їй здоров'я, тепла та радості і зробимо для неї подарунок.
Мамочко, знаєш, хто ти для мене? Бджілка невтомна і квіточка нене, ніжне і миле моє мишенятко, а обійму то м'яке кошенятко.
Мамо, рідна й кохана, просто ти моя мама, мама у світі одна, лагідна ніби весна. Мамо, рідна й кохана, просто ти моя мама, мама у світі одна, лагідна ніби весна.
Мамо, мила і люба, найкраща у світі, бажаємо щастя, даруємо квіти, щоб сонце і зорі плекали тепло, щоб завжди здоров'я у тебе було, щоб смутку не знала, ми просимо долі, добра тобі й радості, рідна, доволі. Бо людям для щастя багато не треба, сімейного затишку й мирного неба.